Безбар'єрність – це не лише про фізичний доступ, а передусім про етичний імператив рівності. Багато людей з інвалідністю через упереджене ставлення оточуючих та відсутність власної мотивації залишаються осторонь соціуму, що робить неможливою їх самореалізацію навіть при наявному великому потенціалі до розвитку і високих досягнень. Водночас, на прикладі людей, інвалідність яких не стала перешкодою для реалізації мрій, можна впевнено сказати, що, об'єднавши зусилля, будь-які бар'єри можна подолати.
Доброго дня, мене звати Віталій, мені двадцять один рік. Я наразі навчаюся на четвертому курсі факультету іноземних мов Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Безбар'єрність є ядром інклюзивного мислення, і саме наявність необхідних сервісів для розбудови інклюзивного суспільства дає можливість людям з інвалідністю долати бар'єри, які виникають на шляху до повноцінного життя.
З маличку я відвідував центр «Дзвіночок», який знаходився в місті Кіцмань. І, напевно, саме от, от те, що я ходив у «Дзвіночок», дало мені поштовх е, і зробило мене таким, як я є зараз. Я змалку навчився вже говорити і е, перестав боятися сцени, перестав боятися публічності. І це зараз, е, так як я хочу бути перекладачем і моя робота, вона е, має під собою те, що я е, маю спілкуватися з багатьма людьми, комунікувати і е, говорити на аудиторію. Це мені зараз цей страх, який я переборов в дитинстві, він дуже сильно е, мені е, допомагає е, в тому, що я можу себе реалізувати саме в цій професії. Згодом центр «Дзвіночок» в Кіцмані закрили, але е, директорка, тодішня директорка центру «Дзвіночок», вона е, відкрила е, разом з е, засновниками е, центр «Допомога життю». І наразі наше таке досягнення, яке ми, це ми відкрили соціальне кафе «Горнятко», де люди з інвалідністю можуть працювати баристами, робити каву. І я вважаю, що це надзвичайно важливо зараз в даний момент, тому що ми маємо дати суспільству зрозуміти, що люди з інвалідністю, вони є такою ж самою частиною суспільства, як і всі люди. Вони мають відчути себе потрібними, і саме через цю зайнятість вони почувають себе повноцінними.
Філософія безбар'єрності – це філософія людяності, свободи і відкритості. Вона закликає не лише знести фізичні стіни, а передусім ментальні, соціальні та культурні.
Я дуже сильно завдячую своїм батькам, які завжди в мене вірили змалку. Мене <laughs> мама з трьох років почала водити на англійську мову. Потім Коли я почав ходити в школу, е, так само в мене е, вчителі англі... вчителька англійської мови дуже в мене вірила. Вона завжди е, мене як хвалила, підбадьорювала, що в мене все вийде. І така, напевно, найважливіша річ, яку я зрозумів, проживаючи це життя, це те, що ви повинні вірити в себе і йти впевнено рухатись до своєї мети. І у вас обов'язково все вийде. І жодні бар'єри не можуть зламати ваше бажання до, дійти до тієї точки, до якої саме ви хочете. Ви можете знайти тих людей, які будуть вас підтримувати, які будуть вас направляти і е, крок за кроком вести до вашого е, успіху.
Необхідність безбар'єрності – це вимога етичної, філософської та цивілізаційної зрілості, яка вказує на здатність суспільства не нав'язувати стандарти, а створювати умови для спільного буття, де всі можуть бути собою, без страху, без сорому, без будь-яких бар'єрів. Цьогоріч Україна вперше проводить Національний тиждень безбар'єрності, який розпочався з дев'ятнадцятого травня і триватиме до двадцять п'ятого травня. Ініціювали захід Міністерство культури і стратегічних комунікацій України спільно з Міністерством розвитку та Радницею уповноваженої Президента України з питань безбар'єрності. Реалізація цієї ініціативи – частина виконання національної стратегії створення безбар'єрного простору до дві тисячі тридцятого року. Основна мета заходу – формування в суспільстві культури безбар'єрності через інформаційні кампанії, мотивацію до змін і популяризацію рівних можливостей для всіх. Організатори прагнуть підвищити обізнаність про те, що безбар'єрність – це комфорт для кожного, незалежно від віку, стану здоров'я чи соціального статусу. Кампанія акцентує на тому, що безбар'єрність – це не лише питання інфраструктури, а й гідності, поваги та рівних можливостей.